Опа. Америка, Європа. Полетіли. Всім привіт! Мене звуть Сергій XALUS і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговоримо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулися в інтернеті. Ну що, сумували за мною, скажіть чесно. Якщо сумували, то киньте лайк цьому відео, мені буде дуже приємно, я радий вас бачити на своєму каналі. Тут, як і завжди, я збираю для вас найцікавіші новинки, які сталися в інтернеті, і приношу сюди на мій канал, на якому кожен третій день виходить новий випуск. Тому підписуйся обов'язково, щоб не пропускати новини. Ну і також кидай лайк, пиши коменти, в коментах ми спілкуємося. Підписуйся на мої соцмережі, всі лінки внизу, бачиш мій інстаграм, підписуйся на мене всюди, я є всюди. Сьогодні буде такий позитивний, класний випуск, давайте поговоримо про багато цікавого, тому не будемо розтрачувати час на всякі різні балачки, а будемо починати. Поїхали. Штучний інтелект підкорює світ, і наші зірки не стали виключенням. Завдяки штучному інтелекту шахраї роблять рекламу казино від імені наших українських зірок. Першими жертвами стали Надя Дорофєєва та Ніколас Карма. Дивна колаборація. Від їх імені штучним інтелектом згенерована мова, да, і накладається на відео, де вони щось там говорять, і ніби вони рекламують е, гральні якісь ці історії. Да. Правове неподобство. Одне з відео Дорофєєвої використали для реклами казино без її згоди. Співачка офіційно заявила, що це неправомірне, неправомірне використання її обличчя. Комусь сьогодні буде непереливки від команди артистки. Час диктує неабияке слідкування за своєю репутацією. Чи дійде до суду, побачимо. Зазначимо, що також по інтернету гуляє подібна реклама з популярним українським блогером Ніколас Карма, про якого я вам говорив. Проте від них ніяких заяв не було. Я думаю, що Надя просто зареєструвала своє лице як торгову марку, тому вона має право пожалітися і подати до суду. Думаю, Ніколас Карма це ще цього не зробив, але я бачив, де він ніби йде по вулиці, каже, а що на вас одягнуто? Йому кажуть, оце от такі от великі гроші стоять, звідки ви заробляєте? І вони кажуть, ми заробляємо на цьому казино і так далі, і тому подібне. Або реклама офісів, або реклама скаму якогось різного. І ці люди беруть штучний інтелект, перетворюють мову артистів на рекламу і заталкують в таргет. В таргет заталкують, попадається, крутиться по інтернету і рекламує людям. А люди в нас деякі бувають, знаєте, не відстрілюють, що штучний інтелект зараз активно працює. Я то бачу, де штучний інтелект, я чую, а деякі люди подумають, о, ну якщо Надька Дорофєєва вже грає, то і я зіграю, да? Тому не ведіться, детально дивіться, що хто говорить, де, де цю рекламу ви бачите, від якого аккаунту, від якого профілю. Якщо ви бачите якусь рекламу в інстаграмі не від аккаунту артиста, то придивіться, хто це викладає, навіщо це викладається. Тому що, ну, у нас є недобросовісні блогери, які рекламують різний скам, і з цим активно борються і активісти, і Влада і так далі намагаються якось урегулювати цю історію, але поки цей ринок ще живе. Але більшість великих топових артистів з цим не грається. Тільки Полякову я помічав, вона рекламувала один із популярних казино. Казино – це дуже великі гроші, які люди там програють. Люди витрачають величезні кошти на казино, а потім цим зіркам, цим блогерам платять великі, величезні гонорари. Я коли іноді чую, які гонорари пропонують, мені іноді пропонують в інстаграмі по десять тисяч доларів в місяць заробляти за те, що я буду рекламувати казино. Але я відмовляюсь, тому що я розумію, що на моїх руках буде потім доля моїх підписників, які е, витратять все до останньої копійки, залізуть в кредити, і потім буде в них зруйноване життя. Нащо мені таке брати собі на душу, собі на совість? Тому я таке ніколи не рекламую. І зараз, бачите, будьте пильні, хто рекламує і як рекламує ці всі казино і гральні, ці всі скам-історії. Тому що багато хто використовує зірок зараз за допомогою штучного інтелекту і просувають свої історії. Бо така от неприємність відбулася. Цікаво, як закінчиться ця справа, чи дійде Надя до суду, чи подасть вона на суд на це казино, чи відшкодують їй кошти. І взагалі це таке неподобство. Це таке неподобство, коли ти хочеш купити у блогера рекламу, а він тобі відмовляє, ти береш, використовуєш його обличчя, накладаєш голос. Ну це фу, це ужасно. Кузьма живий! Саме такі заголовки були цього тижня в інтернеті, і я здивувався, думаю, о боже, що це відбувається, що вже люди натворили, до чого вони це говорять. Кузьма живий. Ну, Кузьма живий в своїй музиці, в своїх творах, да? Ми любимо Кузьму, це герой нашого часу, ми слухаємо Кузьму. Кузьма – це вже така легендарна постать в нашій історії, але чому писали Кузьма живий? А все дуже просто. Номер Кузьми Скрябіна продали, тобто він став вже неактивним і його просто комусь іншому дали. Продали сім-карту з номером Кузьми, і він і ця людина активувала Телеграм через цей номер. І приходить сповіщення, Кузьма знову на зв'язку, <laughs> розумієте? І це було, звісно, дуже лячно. Багато хто написали, що ой, як же сьогодні було лячно. Сьогодні український шоу-бізнес трохи занурився у містику, оскільки несподівано у Телеграм приєднався Кузьма Скрябін. Ймовірніше за все, номер співака просто деактивували та перепродали іншим користувачам. І всі, хто мав номер Кузьми, отримали відповідне сповіщення. Якби чувак був з нами, він би сто відсотків зацінив жарт долі. Да, з одного боку лячна і дуже весела історія, але от така от була <laughs> історія на цьому тижні, тому були і заголовки, що Кузьма живий. Насправді Кузьма буде вічно живий в своїх творах і в своїй музиці. А Телеграм діло таке. Юлія Саніна прокоментувала цей скандал, який нещодавно відбувся, про який ми говорили в позаминулому відео. Здається, що ніби гурт вже не існує Hardkiss, а Юля сама співає, а де гурт, і у всіх виникають питання, де гурт, чому нема гурта. І тут фанати вже добилися свого, Юля почала коментувати цю ситуацію з зникненням гурту. Перші деталі: Юлія Саніна нарешті заговорила про проблеми в The Hardkiss. В ексклюзивних коментарях Lux еф ем співачка прокоментувала акустичний концерт та власні амбіції. Тур Special Kiss – це її бачення творчості гурту, як співавторки пісень. Зараз у Hardkiss непростий період. Ідея влаштувати сольний тур Україною музикантам гурту не дуже сподобалась. Тобто це була ініціатива Юлі. Не заважають і на цьому дякую. Окреслила цю ситуацію фронтвумен. Ого, тобто там уже прям такі історії пішли. Юлії Саніній було важливо влаштувати сольний тур не лише через велику перерву у виступах Україною, а й з особистих міркувань. Мовляв, за дванадцять років роботи у гурті вона злилася з усіма, тому інколи не розуміла, чи зможе щось зробити сама. Виглядає як якийсь такий прогрів до сольної кар'єри Юлі. Я вже казав, що я вважаю, що це був офігенний етап становлення Юлії Саніної як співачки сольної. Вона би змогла добитися дуже великих вершин, ну, вона би дуже багато чого досягла і сама, і їй треба цієї впевненості, тому що я розумію, як вона любить свій гурт, я, я, я розумію прекрасно, як вона до нього відноситься, це її, це її творіння, вона співавторка, але іноді треба йти далі, треба рости. І якщо Юля вже на цьому шляху каже, що в неї там труднощі з HARDKISS, що вона хоче зараз подивитися, чи може вона сама, ніби Юля нам натякає, що вона прогнозує свою сольну кар'єру зовсім скоро. Будемо стежити за цією ситуацією, тому що, правда, дуже цікава ситуація. Гурт HARDKISS – це мощна така група, мощний гурт, пісні яких ми знаємо, яких ми любимо, але сталося, як сталося, нічого не вічне, і багато гуртів мають, да, таку е, здатність розсипатися, розходитися, і може це статися і з HARDKISS. Але Юлія Саніна як така головна, да, головний голос гурту для мене і для більшість, для більшості е, шанувальників, мені здається, зможе побудувати свою кар'єру і сама. Що думаєте на цей рахунок, напишіть мені в коментарі, буде цікаво почитати. У Джамали хочуть забрати майно. Новина з дна. Майно батьків Джамали у Криму конфіскували на потреби окупантів. Йдеться про дві земельні ділянки та будинок в Алушті, де пройшло дитинство співачки. За інформацією так званої влади Криму, майно вже продали, а кошти планують скерувати на рахунки російської армії. В Криму це вже відбувається досить довгий період часу, як майно наших артистів, особливо тих артист, артистів, які ведуть активну якусь, да, політичну діяльність, які говорять про війну, які не мовчать, які мають позицію. Саме про артистів з позицією, скоріше, ніж політичних артистів. Я неправильно виразився, вибачте. Саме от артисти з позицією, про українську позицію, з ними так вчиняють. Як ви знаєте, досить довгий був процес з віджиманням отелю Софії Ротару. Софія Ротару теж позбулася, вона продала свій маєток, щоб він не був на неї зареєстрований, але оскільки всі знали, що це її маєток, росіяни віджимають до сих пір цю величезну віллу, яка слугує готелем на самій набережній. І зараз така прикра історія відбулася з Джамалою, що будинок її дитинства забрали росіяни і продали, а ще й ці гроші передали на армію ер еф. Це я не розумію, якими треба бути тварями, якими треба бути скотами, щоб так вчиняти. Я не уявляю, як Джамалі це боляче. Джамала дуже сумує за своїм рідним краєм, Джамала дуже сумує за Кримом, і вона завжди присвячує свою творчість рідній землі, і цілий альбом вона про це написала. І вона так пестливо якось відноситься до свого минулого, до свого дитинства, з такою любов'ю. І я не уявляю, як їй зараз боляче через ці новини. Але росіяни скоти й тварі, і від них це слід було очікувати. Ніби, ну що, що в цьому важливого? Навіщо вам трогати чужі домівки? Навіщо? А от на зло, щоб зробити погано, щоб отак от підколоти, вколоти якось, да, ніж в спину. Оце от в їх стилі. І вони от зараз так вчиняють з будинком Джамали, на жаль. Аня Алхім зізналась, що використовувала Оземпік, це апарат для діабетиків, який використовують зараз активно у світі для схуднення. Хтось винайшов цю його чудесну таку чудотворну дію і використовують зараз на свій манер. Тобто його виписують, коштує він дуже дорого, щось там десять чи п'ятнадцять тисяч гривень оцей от укол, і всі ним юзають, значить, коляться і худають. Але в нього є побочні ефекти. Блогерка розповіла, що від нього були сильні побочні дії, тому перестала його використовувати. В неї, здається, були проблеми з шлунком, і що дуже сильно боліло, і дуже їй було боляче. Вона розповідала, що вона ледве доповзала до туалету від болю і корчилась так, настільки було боляче. Але це класно, що про це говорять е, великі блогери, такі як Алхім, хоча Алхім багато чого можна говорити, Алхім можна відносити до неї по-різному, але класно, що вона говорить не лише про його ефект, а про те, що від нього ще й супер хріново, про те, що від нього тобі може бути зле, від нього дуже жорсткі побочки, від нього не тільки ти схуднеш, а ще й можеш підсилити своє здоров'я. Тому класно і вперше, напевно, на моєму каналі респект Алхім за те, що вона <laughs> сказала щось хороше і правильне і чесне для людей, щоб вони не думали, що Оземпік – це така чудотворна якась дія, що ти собі його вколиш, і ти розтанеш, і будеш така худенька і здоровенька, і в тебе буде все гаразд. Ні, потім прийдеться боротися з побочками, боротися з різними історіями, які тобі залишить цей препарат. Лайма Вайкуле, як ви знаєте, вона латвійська співачка, яка активно підтримує Україну і робить фестивалі кожного року на підтримку України. В неї є Лайма Фест, в неї є фестиваль Рандеву, на який вона запрошує українських артистів, і там вони збирають гроші для України. Це там із трьох днів один день присвячений Україні. І зараз вона оголосила, що буде новий фестиваль. ен кей, Оля Полякова та Дорофєєва і Алєксєєв їдуть на рандеву до Лайми Вайкуле в Юрмалу. Сама ж Лайма показово запрошує на фест, акцентує увагу на букеті красунь з українських артисток, які, ймовірно, стануть хедлайнерами події. Цікаво, що Тогоріч, окрім наших та європейських артистів, на фестивалі виступали і хороші росіяни. Але задля уникнення конфлікту та непорозумінь тоді для них виділили окремий день, і на доріжці фестивалю українці-виконавці з ними не пересікалися принципово. Так, у Лайми є різні там артисти виступають, і артисти, які виїхали, які не підтримують війну, які теж мають право виступати, і вони виступають теж за підтримку України. Лайма до них відноситься, ну, з повагою за їх позицію і запрошує їх на свої концерти. Але для українців там виділений окремий день, щоб не пересікатись, щоб не було ніяких конфліктних ситуацій, щоб не було ніякого хейту. Для України там виділений окремий день, коли Україна виступає і збирає гроші для України, і цей фестиваль донатить на допомогу Україні. Дуже класна ініціатива, класно, коли в Європі роблять такі от фестивалі, великі фестивалі, масштабні фестивалі, і хоча б один день приділяють українській творчості, говорять про війну і допомагають е, українцям. Поговоримо трішки про романтичні відносини наших артистів, це завжди вам цікаво. Я знаю, наприклад, змінив росіянку на українку, такий голосний заголовок написали про Алєксєєва. Алєксєєв вже вдруге засвітився з відомою блогеркою Дашою Кубік. Прихильники помітили українського співака разом з блогеркою-гумористкою Дашою Кубік. Вони разом прогулювалися по столичному торговому центру і ніжно трималися за руки. Фанати вважають, що в них роман, і це не вперше їх бачать разом. У квітні солодка парочка проводила разом час в Одесі. Вообще неочікувана така парочка, да, Алєксєєв і Даша Кубік. Алєксєєв для мене такий був завжди такий якийсь беземоційний, такий спокійний, якийсь флегматичний. І Даша Кубік така енерджайзер, така на позитиві завжди, завжди шуткує, весела така. Ну, цікаво, може плюс-мінус реально притягується, може тому вони і разом. Сергій Танчинець з гурту «Без обмежень» більше не приховує романтичні стосунки зі своєю піарницею. Багато ходило чуток, що він кинув свою дружину, пішов з сім'ї заради своєї піарниці, що вони, значить, з піарницею, там у них з піарницею Роман, не Роман, Роман, Тарас чи Володя, ніхто не знав, що у них там, хто у них там. Але зараз вже відкрито про це говорять і не приховують. Така от пара з'явилася на горизонті. Ну і третя пара на сьогодні – це новий обранець Ані Трінчер. Це, господи, як його, сквіртолог чи проктолог, чи як, як правильно, Йоні-масажист. Новим обранцем Трінчер став Леон тринадцять, про це багато хто говорять. Це відомий чувак, який там, значить, прославився своїми то порновідео, то потім якимись, значить, масажними салонами, то потім ще щось. Тепер у них було якесь гучне розлучення з його дівчиною, з якою вони там з тою Христиною провели багато-багато років разом. І Аню Трінчер бачить все частіше в компанії з ним і поговорюють, що в них тепер новий роман. Аня розлучилася з Волошиним, він розлучився зі своєю Христиною, і тепер вони разом. Поки це чутки залишають це місце для Беспалова, там він розбереться, йому більше інформації скидають, але я просто розповідаю, що я бачив. <laughs> Да?
Ну а тепер переходимо до зарубіжного шоу-бізнесу. Давайте подивимося, що відбулося в них там цікавого. Кейт Міддлтон жива. Головний заголовок цього тижня в зарубіжній пресі. Вишукана, але засмучена. Кейт Міддлтон вперше з'явилась на людях після оголошення свого діагнозу. Цього року принцеса Уельська вперше з'явилася на публіці, приєднавшись до королівської родини на Trooping the Colour, незважаючи на те, що вона лікується від раку. Кейт, яка з лютого проходить хіміотерапію від раку, з'явилася в кареті разом зі своїми трьома дітьми та принцем Джорджем, принцесою Шарлоттою та принцем Луї на традиційному заході у Лондоні. Була дуже гарна, жива, головне, що жива, бо стільки теорій про те, що вона не жива, що її вбили, що її там, не знаю, тримають в заручниках, що з нею там знущаються, чи ще щось. Жива, все в неї хорошо. Ну, розуміємо, що якщо рак – це важка хвороба, треба проходити лікування, і ти не можеш виходити на публіку тільки тому, що публіка від тебе чогось там очікує. Ти проходиш лікування, і тобі не всралось, вибачте мене, пожалуйста, за вираження, виходити на публіку. Манала вона вашу публіку, вона хоче вижити, і це ціль номер один зараз для неї, для королівської родини. Тому вона нікуди не ходила, ніде не з'являлася, тому що проходила хіміотерапію. Прикиньте, яка це важка історія. Я підписаний на жіночку, яка зараз хворіє раком в Тіктоці, і вона там розповідає про ці всі етапи, про те, що як це важко, як це буває, як це впливає. І я не уявляю, що, щоб людина, яка проходить так, таку важку історію, ще й виходила постійно на публіку і махала вам так ручкою, щоб тільки ви були задоволені, що вона на публіці, що вона жива, що все нормально. Я не вірю во всі ці теорії заговора, я не вірю в ці всі, знаєте, легенди навколо Кейт Міддлтон. Просто навколо королівської родини завжди ходять ці легенди, завжди ходять якісь чутки, і це просто цікаво, весело простежити і наблюдати. А насправді все дуже просто, от правда. Насправді це такі ж самі люди, як і ми, своїми ж такими ж проблемами, і якби нічого там такого сверх немає. Хворіє людина, пропадає. Почувствувала себе якось краще. Я думаю, що навіть вийшла зараз не тому, що вона хотіла, а тому, що вже настільки було багато чуток в пресі, що вони вже втомилися і сказали: пожалуйста, Кейт, просто вдягнися, вийди на одну, на, на, на одну зустріч, просто вийди, покажися, що ти є, що в тебе все в порядку, і підемо далі. Селена Гомес і Бенні Бланко на свіданні в Малібу, на побаченні вони були, цілувалися, гуляли собі. Селена в такому непримушеному якомусь, знаєте, кардиганчику розтягнутому, розпатлана така вся. Головне, що щаслива. Папараці сфотографували їх на побаченні, багато хто написали, що, боже, як Селена стала погано виглядати з ним, що вона взагалі себе запустила. Але якщо їй так комфортно, якщо вона перебуває зараз в такому закоханому стані, не хочеться їй виходити на публіку, не хочеться їй крастися, не хочеться їй комусь бути е, гарною, комусь, комусь бути ще, от, знаєте, коли для когось, на публіку це от їй не треба, вона втомилася від цього на публіку і хоче бути для себе, для свого коханого і все. Більш ні для кого. А те, що папараці їх сфотографували, вона ж не вийшла спеціально для того, щоб їх сфотографували. Тому ось так.
Скандал ось такий невеличкий в фешн-індустрії, що іноді, іноді ми так радіємо, коли зарубіжні зірки обирають наших дизайнерів, да, там Багінського, Фролова, одягають їх речі, але іноді зірки одягають і російських дизайнерів, на жаль. На жаль, це відбувається, і вони не особо розбираються, хто це, що це. Це зачасту проблема стилістів, тому що Адель, коли у неї потокові якісь такі історії, концерти щотижня в Вегасі, вона просто одягає, на неї одягають сукню, вона там пшикає горло і йде на сцену співати, понімаєте? Вона не дивиться, що це за бренд, звідки він, яка історія бренду і хто, хто його дизайнер. Тому тут не звинувачуємо модель, а більше от історія про те, що е, стилісти не перебирають, звідки речі, куди вони беруть ці речі і так далі. Ейфорія все-таки буде. Почнуться в кінці року зйомки нового сезону «Ейфорії». Збираються дуже важко ці зйомки. Третій сезон «Ейфорії» має вийти вже в двадцять п'ятому році. І будуть його знімати тим же складом, будуть ті ж актори, слава Богу, тому що я боявся, що актори вже просто відмовляться грати просто шкі-, шкільну якусь історію, да, коли їм вже там скоро буде по тридцять років, а вони будуть грати дітей, підлітків, да, якихось. Вони самі жартують вже там Джейкоб Елорді і Зендая, вони жартують, що, ну, сподіваємося, що зйомки будуть скоро, тому що, ну, нам, ми старіємо, а там ми діти ще. <laughs> А останній сезон виходив коли? В двадцять другому році, два роки тому назад виходив останній сезон, і за два роки нічого не знялося, ніяк не збиралися, то помирали сценаристи, то помирали актори. Дуже різні історії, ніби проклятий якийсь серіал. Це «Ейфорія» для ейч бі о, хоча серіал геніальний, серіал суперський і дуже гарний, і каст акторів шикарний. Тому дуже хотілося б побачити продовження, і нарешті це продовження буде. Відома телеведуча Еллен повертається на екрани після скандалу про те, що вона була дуже токсичною директоркою, через те її вигнали там з каналу, чи вона пішла, я не пам'ятаю вже точно. Вона каже, що камбек готує на Нетфліксі. Вона зніме свій серіал під назвою «Остання битва Еллен». В Америці зараз багато історій відмін, то токсичне поводження керівництва, то харасмент, то то, то се. Багато, багато, багато скандальних історій. Чуть-чуть порушують твої права, і там вже люди звикли боротися за своє достоинство, за свої якісь, знаєте, переваги, за свої кордони. І про Еллен говорили, що вона дуже була токсична на роботі, що вона могла легко звільнити, вона могла легко нахамити, якщо щось було не так. Але будемо відверті, це люди старої закалки, от люди ці от профі, вони звикли бути такими жорсткими керівниками, вони не вміють підбирати слова, вони люблять цей ідеальний формат, ідеальну картинку, якщо щось не так іде, вони одразу агресують, тому що ти, значить, не профі, ти, значить, не вмієш працювати. В нас до сих пір, напевно, так ведеться ця вся історія. В нас всюди така токсична історія, де начальники можуть нахамити, нагрубити, І послати к чортовій матері, да, свого підлеглого. В Америці за таке судяться. В Америці таке просто подають в суд, виграють суди і отримують велику кількість грошей. І у Еллен сталася така ж історія. Люди, які працювали з нею, подали на неї, значить, позов до суду, що вона веде дуже свою токсичну, що вона створила токсичну обстановку на роботі, розумієте? Але вона повертається і дуже круто. Я люблю Еллен, вона дуже класна телеведуча, вона дуже юморна, суперська, і побачимо, що вона зробить для Нетфлікса. Ну і на цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся «Скандал». Обов'язково пишіть свої коментарі, мені цікаво їх читати. Ваша думка для мене правда важлива, я не шучу, завжди читаю. Можете піти на минулі випуски, я там лайкаю, відповідаю, тому обов'язково пишіть свої коментарі. Також кидайте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося, звісно, якщо не сподобалось, не вимагаю. Підписуйтесь на мої соцмережі, Інстаграм, Тікток, Телеграм-канал, все є, всі лінки знайдете внизу. Буду вас чекати тут через три дні. Бувайте, бережіть себе. Пока. Муа.